У віці шістдесяти років я зрозуміла щось таке, що кардинально змінило моє існування і припинила мучитися через власних дітей. Це був момент просвітлення, яким я не можу не поділитися з вами, адже, можливо, ви впізнаєте себе в тому, що мені довелося пережити. Протягом десятиліть я була впевнена, що мій біль походив від того, що робили або не робили мої діти. Однак істина виявилася зовсім іншою, такою, що спочатку приголомшила мене, а потім звільнила. Якщо ви запитуєте себе, чому кожен дзвінок, якого не відбувається, б'є по серцю, наче удар кинджала, або чому відсутність повідомлення турбує вас цілими днями, тоді ви зрозумієте те, що я відкрила. Ці прозріння не лише трансформували моє власне життя, але й кардинально змінили стосунки з моїми дітьми. Наприкінці цієї дороги чекає свобода, яку ви, можливо, ще не можете собі уявити, але яка належить вам так само, як і мені. Супроводжуйте мене у цій подорожі до емоційної самостійності. Те, що ви сьогодні дізнаєтеся, може стати ключем до існування без постійного очікування та надій, які так виснажили вас. Відповіді, які ви шукали, знаходяться ближче, ніж ви думаєте. Пробудження прийшло жорстоко і несподівано. Одного ранку я сиділа за кухонним столом і усвідомила, що прив'язала своє власне існування до настроїв своїх дорослих дітей. Кожен день починався з мовчазного питання: чи зателефонують вони сьогодні? Кожен вечір закінчувався розчаруванням, коли телефон залишався німим. Я замкнула себе у в'язниці очікувань і навіть не знала, що сама тримаю ключ у своїх руках. Якщо ви знаєте цю в'язницю очікувань, напишіть ключ у коментарях. Карл Юнг описував цей феномен проекції з вражаючою чіткістю. Ми переносимо наші нереалізовані емоційні потреби на інших і робимо їх відповідальними за наш внутрішній спокій. Саме це я й робила. Я перетворила своїх дітей на управителів мого щастя, не запитавши їх, чи хочуть вони нести цей тягар, або чи здатні на це. Найбільш шокуючим було усвідомлення того, що у них є власне життя, власна боротьба, власні пріоритети. Правда вдарила мене як холодний порив вітру. Мої діти не несуть відповідальності за моє задоволення. Цю задачу ніхто не може виконати замість мене. Це мій найглибший обов'язок – наповнити своє життя сенсом, зробити свої дні цінними, незалежно від того, як часто дзвонить телефон або хто приходить у гості. Юнг говорив про індивідуацію, той довічний процес, у якому ми вчимося емоційно стояти на власних ногах. Для мене цей процес почався лише у шістдесят років. Я зрозуміла, що десятиліттями витрачала час на визначення своєї особистості через роль матері, замість того, щоб з'ясувати, ким я є як людина.
У цей момент ясності я спочатку відчула гнів, лють через те, що провела стільки років у цій емоційній залежності, обурення через те, що ніхто не сказав мені того, що здавалося таким очевидним, що справжня любов означає відпускати, а не тримати. Іронія життя часто проявляється у таких моментах прозріння. Ми так наполегливо боремося за близькість, що через це часто відштовхуємо від себе людей, яких любимо. Юнг також навчав нас про роботу з тінню, тими темними аспектами нашої психіки, які ми не хочемо визнавати. Моєю тінню була потребливість, яку я приховувала під плащем материнської любові. Я побачила шаблони, що повторювалися. Спосіб, у який я в дитинстві шукала уваги власних батьків, тепер відобразився у моїх очікуваннях того, що мої діти повинні дарувати мені цю увагу. Питання, яке все змінило, було простим: що я можу зробити для себе? Не для своїх дітей, не для свого партнера, не для інших, а для себе. Це запитання привело мене до фундаментального розуміння цінності людини. Моя вартість не полягає в тому, щоб бути потрібною. Вона полягає в тому, що я існую, що я повноцінна людина з власними мріями, думками та почуттями. Я почала перебудовувати своє життя не із заперечення чи для покарання своїх дітей, а з самоповаги. Я відкрила інтереси, які не мали жодного стосунку до моєї ролі матері. Я дізналася, що самотність не означає одинокість. У тиші я знайшла товариство із собою, товариство, яким нехтувала протягом десятиліть. Хотіли би ви розповісти мені, як справи у вас? Чи виявили ви подібні шаблони у власному житті? Іноді допомагає знати, що ви не самотні з цими переживаннями. Ваш досвід може надихнути інших, хто опинився в схожих ситуаціях. Ще одна болісна істина чекала на мене. Я не можу захистити своїх дітей від їхніх власних помилок. Роками я намагалася оберегти їх від болю, вирішувати їхні проблеми, вирівнювати їхні шляхи. Але життя викладає свої уроки по-своєму. Мої обов'язки як матері змінилися від захисниці до мовчазного спостерігача, яка присутня, коли потрібна, але не нав'язує те, чого не бажають. Відпускання – це, мабуть, найскладніша форма любові. Це означає прийняти, що люди, яких ми виростили, тепер повинні приймати власні рішення, навіть якщо ці рішення іноді завдають нам болю або здаються незрозумілими. Це означає мати довіру до процесу життя, навіть коли ми не розуміємо всіх кроків.
Я усвідомила парадокс своєї ситуації. Чим більше я намагалася контролювати своїх дітей або примушувати їхню увагу, тим більше вони віддалялися від мене. Це було, ніби я тримала пісок у долонях. Чим міцніше стискала, тим більше він просипався між пальцями. Мистецтво полягало в тому, щоб розкрити долоні й побачити, що залишається зі мною добровільно. Жертви, які я приносила в ім'я материнства, стали джерелом образи, доки я очікувала, що їх визнають і винагородять. Лише коли я зрозуміла, що ці жертви були моїми власними рішеннями, за які не можу робити відповідальним нікого іншого, я змогла помиритися з ними. Ніхто не примушував мене до цього. Я діяла з любові, а любов не очікує винагороди. Юнг одного разу сказав, що найбільший тягар, який батько може накласти на дитину, це не прожите життя батьків. Ці слова вразили мене в саме серце. Скільки з моїх очікувань від дітей походило з того, чого я сама не наважилася або не досягла? Скільки з мого розчарування виникало з того, що вони не живуть мріями, які я плекала для них, замість того, щоб слідувати своїм власним. Трансформація почалася в мені самій. Коли я перестала покладати своє щастя в руки дітей, як це не парадоксально, якість наших стосунків змінилася. Я стала менш потребливою, менш вимогливою, менш розчарованою. Ця зміна спочатку була відчутна лише для мене, але з часом мої діти також почали помічати, що щось змінилося. Розмови стали спокійнішими, тому що вони більше не відчували, що повинні мене підбадьорювати або заспокоювати. Візити стали природнішими, тому що більше не походили з почуття обов'язку. Любов між нами отримала простір для дихання, оскільки більше не душилася моїми очікуваннями. Це було, ніби я зняла невидимий тиск з наших стосунків. Я дізналася, що любов найсильніша, коли дається без умов. Не та любов, яка каже «я люблю тебе», коли ти мені дзвониш, а та любов, яка каже «я люблю тебе», незалежно від того, що відбувається. Ця безумовна любов, однак, передбачає, що я не залежу від цієї любові для власного благополуччя. Процес емоційного відпускання схожий на розучування мови, якою говорила все життя, мови залежності, мовчазних докорів, невимовлених очікувань. Натомість я вивчала нову мову, мову самостійності, самоповаги, вільної любові. У цьому процесі були моменти печалі. Я сумувала за роками, проведеними в емоційному полоні. Я сумувала за енергією, витраченою на спроби змусити інших дати те, чого вони не могли або не хотіли давати. Але ця печаль була необхідною, щоб звільнити місце для того, що мало прийти. Усвідомлення того, що мої діти нічого мені не винні, було одночасно звільняючим і лякаючим, звільняючим, тому що зняло тиск з наших стосунків, Лякаючим, тому що залишило мене наодинці з відповідальністю за власне щастя. Але саме ця відповідальність повернула мені мою силу. Я почала розуміти, що Юнг мав на увазі під процесом індивідуації. Це подорож до себе, відкриття власної цілісності поза всіма ролями та очікуваннями. Для мене це означало відкрити жінку за матір'ю, знайти особистість за роллю. Зміна була не лише внутрішньою. Мої дні наповнилися новими заняттями, новими інтересами, новими людьми. Я заново відкрила пристрасті, які втратила в роки інтенсивного материнства. Я навчилася цінувати власне товариство і з'ясувала, що я цікава особистість, навіть коли це ніхто інший не помічає. Якість моїх стосунків кардинально змінилася не лише з дітьми, але з усіма людьми в моєму житті. Коли я перестала очікувати від інших, що вони заповнять мої емоційні прогалини, мої стосунки стали справжнішими. Я давала з повноти, а не з нестачі. Найбільша зміна проявилася в моїй здатності бути наодинці. Раніше тиша була загрозливою, наповненою турботами та сумнівами. Тепер вона перетворилася на священний простір, де я могла з'єднатися із собою. Моменти самотності перетворилися на моменти зустрічі з собою. Юнг навчав, що життя в другій половині слідує іншим законам, ніж у першій. У першій половині йдеться про побудову, створення сім'ї, кар'єри, суспільного становища. У другій половині йдеться про сенс, про пошук того, що справді важливо. Моє відкриття у шістдесят років було саме цим переходом у другу половину життя. Я зрозуміла, що любов до своїх дітей не ослабла через мою емоційну незалежність. Навпаки, вона стала сильнішою та чистішою. Вона більше не змішувалася з потребливістю, контролем або прихованими очікуваннями. Вона просто була там, безумовна та вільна. Іронія моєї історії полягає в тому, що через відпускання я повернула те, що втратила через утримання. Мої діти почали бачити мене знову, не як потребливу матір, яка потребувала їхньої уваги, а як самостійну жінку, якою я стала. Вони поважали мою нову незалежність і відчували себе вільнішими у спілкуванні зі мною. Це парадоксально, але правдиво. Люди повертаються до нас, коли ми перестаємо їх потребувати. Вони відчувають притягнення нашого спокою, нашої самодостатності, нашої внутрішньої сили. Те, що раніше були відчайдушні спроби завоювати їхню увагу, перетворилося на природне притягнення. Якщо ви також вирішуєте зцілитися, напишіть «зцілення» у коментарях. Зцілення моїх власних ран мало прямий вплив на мої стосунки. Коли я перестала очікувати від дітей, що вони заповнять прогалини мого дитинства, вони нарешті змогли бути самими собою.
Коли я перестала робити їх відповідальними за моє щастя, вони знову змогли наблизитися до мене, не відчуваючи пригноблення. Юнг говорив про важливість того, щоб кожна людина знайшла власну цілісність. Для мене це означало усвідомити, що я повна, навіть без постійного підтвердження від своїх дітей. Це усвідомлення було одночасно принизливим і звільняючим. Принизливим, тому що показало, наскільки залежною я була. Звільняючим, тому що повернуло мені мою самостійність. Шлях до емоційної незалежності не обходиться без болю. Це означає попрощатися з ілюзіями, які довго нас підтримували. Це означає зіткнутися з власною потребливістю і навчитися задовольняти її, не роблячи інших за це відповідальними. Але цей біль – це біль зростання, а не руйнування. Сьогодні, через роки після того першого прозріння, я можу з упевненістю сказати, найбільша любов, яку ми можемо дати своїм дітям, це наша власна емоційна зрілість. Коли ми показуємо їм, що можемо існувати як цілісні люди, незалежно від їхнього схвалення чи присутності, ми даємо їм дозвіл робити те саме. Трансформація не була повною без усвідомлення істинної природи любові. Любов – це не володіння, любов – це не контроль, любов – це не потреба бути потрібною. Справжня любов – це здатність бажати благополуччя іншого, навіть якщо це означає, що вони віддаляються від нас. Є глибока мудрість у прислів'ї: якщо ти щось любиш, відпусти це. Якщо воно повернеться, воно належить тобі. Якщо не повернеться, воно ніколи тобі не належало. Ці слова набули для мене нового значення. Мої діти ніколи не належали мені у сенсі володіння. Вони були довірені мені, щоб супроводжувати їх у життя, а не тримати назавжди. Якість самотності кардинально змінилася. З жахливої самотності вона перетворилася на цінну усамітненість. Час зі собою став джерелом сили, а не мук. Я відкрила, що я цікавий співрозмовник для себе самої і що мої власні думки та мрії заслуговують на увагу. Ця трансформація випромінювала на всі сфери мого життя. Моя дружба поглибилася, тому що я більше не очікувала від неї заповнення прогалини, яку залишили мої діти. Мої хобі набули значення, тому що більше не були просто відволіканням, а справжніми джерелами радості. Юнг наголошував на значенні другої половини життя як часу внутрішнього розвитку. Для мене це стало часом звільнення. Звільнення від ролей, які я грала, щоб сподобатися іншим. Звільнення від страху не бути коханою. Звільнення від потреби виправдовувати своє існування. Зміна в моїх стосунках з дітьми була тонкою, але глибокою.
Вони помітили зміну в моїй енергії. Я більше не була жінкою, яка чекала на їхні дзвінки. Я була жінкою, яка жила власним життям і раділа, коли вони зв'язувалися, але не руйнувалася, якщо цього не відбувалося. Ця нова динаміка створила простір для справжніх зустрічей. Коли ми бачилися, це більше не було обтяжене моїми невимовленими очікуваннями чи їхньою провиною. Це було просто зібрання двох людей, які любили одна одну, без того, щоб ця любов була пов'язана з умовами чи вимогами. Я навчилася мистецтва любовної незацікавленості. Це не означало, що мої діти стали мені байдужими. Це означало, що їхня поведінка щодо мене більше не була мірилом моєї самооцінки. Я могла їх любити, не залежачи від цієї любові. Я могла хвилюватися за них, не пожираючи себе через ето. Усвідомлення того, що страждання не обов'язкове, було революційним. Біль від певних ситуацій може бути неминучим, але страждання, яке з нього виникає, часто є вибором. Я більше не вибирала страждати через поведінку своїх дітей. Замість цього я вибрала взяти своє життя у власні руки. Цей вибір також означав взяти відповідальність за власні емоції. Замість того, щоб чекати, поки мої діти зроблять мене щасливою, я почала культивувати власне щастя. Замість того, щоб сподіватися, що вони нададуть мені сенс, я знайшла власний сенс. Зміна не була одразу помітною для зовнішнього світу, але вона була фундаментальною. Я випромінювала новий тип спокою, самовпевненість, яка не залежала від підтвердження інших. Ця зміна діяла як магніт. Люди відчували притягнення до цієї нової енергії. Юнг говорив про те, що в другій половині життя ми повинні стати тим, ким насправді є, замість того, щоб бути тим, чого інші від нас очікують. Для мене це означало стати автентичною жінкою, яка була прихована під усіма ролями дружини, матері та піклувальниці. Якщо ви також готові стати своїм справжнім «я», напишіть мій шлях у коментарях. Процес не був лінійним, були невдачі, моменти сумніву, часи, коли я повертався до старих шаблонів, але кожного разу ставало легше пригадувати, ким я стала і чому цей шлях був правильним для мене. Нова ідентичність поступово закріплювалася. Найбільшим сюрпризом було те, як мої діти відреагували на цю зміну. Замість того, щоб ще більше віддалитися, вони почали знову наближатися до мене.
Але цього разу це був їхній вибір, а не моя маніпуляція чи потребливість, що спонукала їх. Вони приходили до мене, тому що хотіли, а не тому, що мусили. Ця нова якість стосунків була глибшою та справжнішою за все, що ми ділили раніше. Не було прихованих намірів, невимовлених докорів, мовчазних очікувань. Була лише чиста насолода одне від одного, радість від спілкування, тепло родинного зв'язку без тягаря емоційної залежності. Я нарешті зрозуміла, що Юнг мав на увазі під тінню. Моєю тінню була не лише потребливість, але й гнів, розчарування, озлобленість, що накопичувалися роками. Коли я визнала та інтегрувала ці аспекти себе, замість того, щоб заперечувати або проектувати їх, я стала повнішою людиною. Стосунки із собою стали основою для всіх інших стосунків. Коли я навчилася любити себе безумовно, я змогла безумовно любити інших. Коли я навчилася бути терплячою до себе, я стала терплячішою до інших. Коли я прийняла власні недосконалості, я змогла прийняти недосконалості своїх дітей. Справжньою перевіркою моєї трансформації стали моменти кризи. Коли в одної з моїх дітей виникали проблеми, моєю першою реакцією більше не була паніка чи спроба все виправити. Замість цього я могла бути присутньою, підтримувати де доречно, але також поважати межі та визнавати, що кожен повинен йти власним шляхом. Ця врівноваженість не була байдужістю, це була зріла любов, такий тип любові, що залишає простір для зростання, навіть якщо це зростання повинно відбуватися через біль. Такий тип любові, що довіряє замість контролювати. Такий тип любові, що підтримує, не рятуючи. Минули роки з того першого прозріння за кухонним столом. Жінка, якою я є сьогодні, майже невпізнанна порівняно з тією, якою була тоді. Не зовнішньо, а внутрішньо. Страх не бути коханою змінився упевненістю в тому, що я гідна любові, незалежно від реакції інших. Стосунки з моїми дітьми сьогодні сильніші та справжніші, ніж будь-коли раніше. Парадоксально відпустивши їх, я повернула їх собі, але цього разу на основі взаємної поваги та добровільної прихильності, а не зобов'язання чи провини. Найбільшим подарунком, який я могла дати своїм дітям, була моя власна емоційна зрілість, показавши їм, що можливо існувати як цілісна людина, не роблячи інших відповідальними за власне щастя, я дала їм дозвіл робити те саме. Я розірвала цикл емоційної залежності, який часто продовжується від покоління до покоління. Сьогодні я розумію, що справжнім ворогом ніколи не були мої діти. Це було моє власне невігластво щодо природи любові та джерела щастя. Це була моя нездатність розрізняти любов і прихильність. Це була моя плутанина готовності до жертв із любов'ю. Юнг мав рацію. Найбільший тягар, який ми можемо накласти на своїх дітей, це наше непрожите життя.
Коли я почала повноцінно жити власним життям, я зняла цей тягар з їхніх плечей. Вони були вільними йти власними шляхами, робити власні помилки, переживати власні тріумфи, не несучи вагу моїх нереалізованих мрій. Усвідомлення того, що відпускання є найвищою формою любові, прийшло не одразу. Воно зростало повільно, як рослина, якій потрібен час, щоб пустити коріння. Але коли воно повністю розквітло, воно змінило все. Мої діти відчули цю зміну і відгукнулися на неї відкритістю та близькістю, яку я ніколи не вважала можливою. Біль, який я так довго відчувала, перетворився на мудрість. Роки турбот та страху стали роками розуміння та прийняття. Час, проведений у очікуванні, що інші зроблять мене щасливою, став часом, проведеним у створенні власного щастя. Якщо ви сьогодні винесете лише одну річ з моєї історії, нехай це буде наступне. Ви повноцінні такі, як ви є. Ваші діти – чудове доповнення до вашого життя, але вони не є визначенням вашої цінності. Ваша любов до них чиста та цінна, але вона не повинна залежати від їхньої взаємної любові. Боротьба, яку ви ведете, не проти ваших дітей. Це боротьба проти голосу всередині вас, який каже, що ви цінні лише тоді, коли потрібні. Це боротьба проти переконання, що любов означає володіння. Це боротьба проти страху бути самотніми і все ж повноцінними. Ця боротьба варта того, щоб її вести. На іншому боці чекає життя, повне миру, гідності та справжніх стосунків. На іншому боці чекає свобода, що виникає, коли ми перестаємо покладати своє щастя в руки інших. Любов, яку ви даєте, не втрачає цінності, коли її не відповідають взаємністю. Вона залишається чистою та могутньою, подарунком, який ви робите світу. Але найважливіший подарунок, який ви можете зробити, це полюбити себе, поважати себе та надати собі повноцінне життя. Якщо ваше найважливіше усвідомлення – це ваша власна цінність, напишіть цінність у коментарях. У віці шістдесяти років я дізналася, що біль припиняється, коли ми перестаємо його підживлювати. Коли я припинила вимірювати своє страждання реакціями дітей, страждання припинилося. Коли я перестала ставити своє щастя в залежність від їхнього схвалення, щастя повернулося. Це моя історія, моє прозріння, мій подарунок вам. Нехай ви знайдете силу пройти власним шляхом до цієї свободи. Нехай ви відкриєте, наскільки прекрасним є життя, коли ми більше не тримаємо його в заручниках наших очікувань. Якщо ці слова досягли вас, якщо ви впізнали себе в цій історії, тоді поділіться нею з іншими, хто, можливо, переживає такий самий біль.
Підпишіться на цей канал, щоб отримувати більше прозрінь про подорож до емоційної зрілості. І найголовніше, почніть сьогодні дарувати собі ту любов, на яку так довго чекали від інших. Ви цього заслуговуєте.